Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Колода «Нитки любові», Оракул. Хочу подивитися на ті колоди карта новини. І от сьогодні пішло, тут, мабуть, для дівчат більше буде. Знаєте про що? Про те, що от ви, ваш чоловік і ваш третій фактор, будемо так казати. І що чекає вас до кінця осені з чоловіком та з третім фактором. Почнемо спочатку, звичайно, з вас. Хто у нас ви? Подумайте про себе. Так, про що? Хоча дві карти. Знову ж таки, от воно і виходить. Ви відчуваєте боль, біль через зраду. І почуття, начебто з вас, ви за це, через те, що вам боляче, ви просто втрачаєте ресурс, або хтось із вас його тягне. Давайте далі. Оце буде ваш чоловік. Хочу три карти саме. Оце ваш партнер, ваш третій фактор, як я завжди кажу. Не обіссудьте, будь ласка, що я так дивлюся. Я не вважаю, ніколи не вважала, що трикутники тільки у чоловіків. Це, ну, неправда, чесно. Якщо не отримувати чогось в шлюбі, то не знаю, я нікого не засуджую. Наша задача бути щасливими. Але ж, звичайно, ми у відповіді перед вищими силами. Так, подивимося, що між вами до кінця осені із чоловіком, що між вами до кінця осені із вашим третім фактором. Тут хоч я дві карти, так і покладу. І потім візьмемо вам пораду. Так, я сподіваюся, що вам видно. На дні колоди карта пристрасті. Чш, котики. І будемо дивитися. Так, ви у нас людина, яка, от тут розумію, звичайно, як людина, яка, можливо, навіть запиває своє горе через якусь зраду. Ми тут, до речі, не говоримо, що ви перша зрадили когось. Тут, по крайній мірі, на карті, в першу чергу зрада чоловіка. Розумієте? Ви через це страждаєте. І через це просто вас, ну, нереально виснажує, вами намагаються маніпулювати. Зараз подивимося, хто намагається вами маніпулювати. Ви начебто в плену. А людина за ваш рахунок просто от живе емоційно, можливо, не тільки емоційно, можливо, фінансово. І ви поки що ви не знаєте, як вам рухатися далі. Хто себе впізнав, дивимося далі. Далі, ваш чоловік, дівчатки і мальчики, ось дивіться сюди. Пастка, знову таки, нерівний шлюб і розкіш. Знаєте, про що мені пішло? Про те, що ви з чоловіком, який старше вас, ось чомусь мені йде старше, можливо, навпаки, я тут не буду привлікати. У вас різниця значна, різниця у віці. І знаєте, як я вам скажу, ви тут Через те, що знаходитеся в матеріальній залежності від нього, ви от начебто попадаєте в пастку. І тим самим тут йдуть маніпуляції. Ми питали, хто вами маніпулює. От через це він з вас і висасує енергію тим, що маніпулює. За рахунок того, що, можливо, просто вас содержить. Розумієте, про що я кажу? Оце ваш чоловік. Різниця у віці, різниця в статусі, різниця у віроісповіданні. Отак. Він вас тримає в статку, але через це ви не менше страждаєте. Добре. Ваш третій фактор. Дівчатки, тут ви почуваєтеся, знаєте, коханкою. Можливо, там також є сім'я, ми тут не будемо розглядати. Ви тут почуваєтеся жінкою, ви почуваєтеся, що вас люблять, що до вас, от чомусь хочеться сказати, як з ніжністю, так і пристрастю. Тут у вас все взаємно, розумієте? Навіть якщо ви тут коханка, знаєте як? Ну, наскільки світлі карти. Карта вагітності. Давайте запитаємо, про що карта вагітності. Отут мені, або дійсно в когось вагітність. До речі, дівчатки, не перший такий розклад. Казала і буду казати, будьте обережні. Кому актуально, будьте обережні. Можливо, навіть це просто якесь ваше совмісне дітище. Не скільки дитина, а скільки саме у вас якісь просто плани майбутні, розумієте? І від цього ви щаслива. Про що карта щастя, да, чи тут що тут у нас? Вагітність. Ага, дівчатки, можливо, в когось дійсно. От ви знаєте, ви начебто в полоні, от навіть через цей сам проект або вагітність, ви розумієте, що вам треба зараз обрати чоловіка або коханця, або, наприклад, вагітність ту саму зберігати або не зберігати. Через що ви почуваєте себе от в плену. Можливо, навіть через те просто, що ви знаєте, як от ви розумієте, що вам все одно треба зробити цей вибір рано чи пізно. Отак мені йде. До речі, свічка моя стверджує, що ми зараз говоримо істину. Давайте подивимося, що чекає вас із чоловіком. Да, до кінця осені ми дивилися. <clears throat> До кінця осені. Дівчатки, у вас тут сім'я, у вас тут грьози і у вас тут весілля. Якщо це просто ваш партнер, що за весілля? Про що весілля? Давайте запитаємо. Тобто у вас тут все, ну як, налагоджено. Ну, ви тут отримуєте, як би там не було, ви тут отримуєте підтримку, в тому числі матеріальну, в тому числі, ну, ви розумієте, що ви в статусі, наприклад. В кого ще не було от офіційного шлюбу, можливо, дійсно буде пропозиція. А можливо, ви просто вибираєте між стабільним партнером і нещодавнім партнером. Розумієте, як воно може бути? Тобто вас багато буде дивитися. На дні колоди карта помсти, дівчатки. Обережно. Ще раз розкажу. <clears throat> Тобто з чоловіком ви відчуваєте стабільність, навіть якщо це просто матеріальна стабільність, ви відчуваєте підтримку. Ну, тут карта любові, звичайно, і мечты. Або, можливо, знаєте як, <clears throat> що в цих стосунках ви саме мріяли про весілля і про підтримку, бо це карта, от розумієте, вони отак от сидять, навіть на цій карті, вони сидять осторонь, і кожен із них, можливо, мріє про якесь своє щастя.
Давайте хочу ще сюди взяти. Що ще у вас із чоловіком до кінця осені? Що ще у вас із чоловіком до кінця? Можливо, у вас саме на чоловіка були якісь плани. Розумієте? Дівчатки, не дають питати. Карта блоку і заздрощі. Про що заздрощі? Про що заздрощі? Дівчатки, про дитину. Отут кожен має додумати про себе. Знаєте, як, от перше, як мені пішло, про те, що ви тут заздрість і злість за те, що, знаєте, що, можливо, ви сидите в цій розкоші зараз і начебто розумієте, знаєте, як от сидите при всій цій розкоші, ви просто хочете дитину в цій сім'ї. Можливо, не виходить. Розумієте? Що ви мрієте просто про дитину, а наразі отримуєте от всі блага, грубо говоря, а хочете дитину. А тут, наприклад, у вас не виходить. Отак, і карта блоку, тобто є якісь блоки, які... От перше, що мені пішло, що, можливо, якісь втручання, дівчатки. Чому немає дітей? А можливо, через різницю у віці. Тут в кожного буде своє. <clears throat> Так, далі. Що у вас буде до кінця осені з вашим партнером іншим? З вашим третім фактором? Дівчатки, подарунок. Про що подарунок? Про що подарунок? Знову карта блоку. Комусь треба на особисту консультацію, я не кажу, що до мене. Будь ласка, майстрів, майстрів, майстрів куча. Ну, достатньо хороших майстрів. Знову карта блоку, знову щось на рахунок про те, що я подумала, знову стосовно дітей. Якась інформація, треба доотримати якусь інформацію в підказках. Тепер дивіться. Перше, як мені пішло, що можливо, знаєте як, при тому всьому, що ви тут отримаєте ту саму вагітність або той самий якийсь проект власний, як подарунок ви це отримаєте, тобто, можливо, навіть неочікувано, розумієте? Але у вас через це ви розумієте, що ви можете залишитися в нужді, бо втратите стабільного чоловіка зі своєю дитиною. Карта підтвердження, розумієте, що? І через що вам буде, в тому числі сімейні розборки, і в тому числі, от тут хвороба йде і страждання. Розумієте, про що я кажу? Отримавши <clears throat> дитину, от чомусь, дівчатки, мені йде про дитину, я буду казати, як є. Знову ж повторюся, всім, кому актуально, хто хоче, обережно, будь ласка. Чи отримавши дитину в подарунок, ви лишаєтеся всіх остальних благостей. Розумієте? І, можливо, навіть, от чомусь мені пішло фізичне насилля. Отак. Ще раз кажу. Давайте ще подивимося. Про що хвороба? <clears throat> Ще.
Ще. Знаєте про що? Про те, що ви, можливо, не отримаєте, от саме від третього фактора, ви не отримаєте тієї підтримки, отримаєте просто якусь дружню, ну, от просто якийсь період був, розумієте, можливо, прийшов цей період в ваше життя, щоб ви просто могли завагітніти, розумієте? Ви отримаєте, отримавши просто якусь дружбу, пристрасть і новину про ту саму вагітність, ви будете лишені всього остального. Розумієте? Отак іде. Давайте запитаю, ще не можу не запитати. І про що нужда? В чому ми будемо нуждатися? В чому ви будете нуждатися? Я вважаю, що діти – це святе, і всім, кому актуально, ну, нехай збудеться. Про що нужда? От вас до чогось змусять, щось підписати. Щось підписати, знаєте, і ви в якесь, ну тут не про знайомство, вас, можливо, змусять підписати щось. Я так зараз буду казати такі речі, які не хочу казати на загальних розкладах. Можливо, вас змусять не лишати дитину, щось підписати, або підписати якийсь шлюбний договір, через що ви будете страшенно розчарована, начебто все починалося добре, розумієте? Але ви будете розчаровані. І ось знову ж таки карта листа про те, що ви отримаєте якусь інформацію, яка вас розчарує. І ось карта краху. Дівчатки, у мене мурашки пішли. Рід мене підтримує. Я сподіваюся, що у вас також. Давайте візьмемо вам пораду, так? Дівчатки, знову ж таки, жінка, трикутник і зустрічі. Порада вам. Про що жінка? Це буде підказки. Пішли. Помста від жінки, листування, загроза вашій стабільності, розумієте? Вашій стабільності, можливо, навіть чомусь іде вашому здоров'ю. І диявол, дівчатки. Ось вам і попередження. Про що? Що жінка з любовного трикутника, яка, ну, скоріш за все, отута, у вашого третього фактора, у вас будуть погрози, у вас буде якась інформація, помста і диявол. От більш нічого не буду казати. Тобто все, будь обережною з інформацією, будь обережна, щоб не залишитися ні з чим, дівчатки. Про що диявол, давайте запитаємо. Про спокуси. Розумієте? Що тут, скоріш за все, також є партнер. І це може для вас закінчитися чревато. Просто романтика, а закінчиться крахом. Розумієте, про що я? Давайте ще вам візьмемо пораду.
А знаєте, про що вам кажуть? Про те, що наразі гра. Наразі ви ще можете відмовитися, знаєте як? От попередити оці всі розрушення в своїй житті, залишаючися холодною і просто не доходячи до фізичної близькості. Нехай ця подорож ваша, це порада, залишиться просто, от просто знайомством, а не чимось більшим. Не знаю, кого цікавить глибше, це тільки для особистих. Ну, я вважаю, що сказала, мабуть, більше, ніж потрібно. Благодарю всіх, дівчатки і мальчики, всіх рада вітати на моєму каналі, гостей каналу і тих, що недавно приєдналися, і тих, звичайно, що зі мною з перших днів. Всім благодарна. Нехай кожне послання знайде своє серце. Прошу одягати інформацію во благо. І нехай все буде для вас найкращим, самым благоприятным образом складеться. Благодарю.